Друзі, всім привіт! Всіх раді вітати на каналі. Сьогодні їздила я в місто і не тормозить машина. В общем, щось там стукало, щось там тріщало і при торможенні. Ну, на силу я доїхала додому і зараз дідушка дивиться, немає тормозних колодок. Давно ми не міняли, стерлися вже, то будемо зараз замовляти нові. Ми зараз замовимо по інтернету, день-два вони прийдуть і поставимо, поміняємо. Замовили ми запчастинки, вже й прийшли на нову почту. Навіть не запчастинки, а колодки тормозні. Зараз ми їх отримаємо, тоді поставимо. Да, дедушка?
До роботи і до роботи знову.
Ти так швидко їдеш? <laughs> Да.
Я? Ой, гарбузів скільки, да? Це?
Чи воно, чи не воно, да?
Там должно бути воно вже.
Справив дедушка задок, поміняв ззаді колодки.
І передок.
І ще трошечки осталося передок, остання одна сторона ще осталась, да?
Одну сторону зробив, ні. Ну там зробив задок і передок. Тепер тут ще.
Ну да. Ще тут передок.
Граємося. Граємося, граємося.
Добре, що у нас дедушка все вміє. Нашого дедушки золоті руки. Настроїв дедушка машину, пробуємо. Все, тормоза є, все добре. Поїдемо на лимонад до магазину. Так, бабуся прийшла, щоб їхати автобусом. Ось така наша красопета. Виходять. <laughs> Кірочка, ти така гарна. Кирюша. А ось і Назарчик наш іде у школу. <laughs>
Все, пошли.
Все, пішли, на автобус ідемо.
Да не
Мама нічого не каже. Прокоментуй щось.
Що ви?
Ждемо автобуса, да.
Готові? <laughs> Всі такі гарні вообще, Назарчик. Назар наче йде в перший клас. <laughs>
Да, Назарчик, з квіточкою. Да.
Красотки вообще.
Їде по нас автобус. Йдемо на лінійку. Зустрів нас директор, привітав, дуже приємно. Площадка спортивна. Йдемо на свято. Дениса з Кірою взяли інтерв'ю, поспілкувалися. Це телебачення приймає участь у святі. Це вже буде Денисовий клас. Це буде Кірин кабінет. Добрий день. Приймаєте нових учнів? У вас тут такі парти козирні. Ну, прийде вчитель, буде вас розсаджувати. Ось такий садочок. Білочка. Назарчик наш йде в цей садочок.
Там дітки кушають, розувайся. Ти б кушать тут не будеш? А може подумаєш? Ні? Пішли до діток сюди в групу.
То чуже.
Не надо, то чуже, пішли.
Пошли.
Тут буде все твоє. Давай назад, давай.
Спальна кімната.
А я ще раз гляну в спальню. Хвилину.
Друзі, свято в нас закінчилося. Дітки наші вдома. Що хочу сказати, все добре. З- Ми спеціально поїхали автобусом для того, щоб діти змогли попробувати, як це їздити. Вони ж в нас ніколи так автобусами нікуди не їздили. Тим більше Назарчик маленький пішов у садочок. О, дітки передаються з рук в руки, все сподобалось. Єдине, що була повітряна тривога в цей день, в такий день. Але нічого, дітки зразу всі пішли в укриття. Добре, що вона недовго була. Ми залишились з дідушкою самі, да? П'ємо каву, обсуждаємо свято.
А що нам привикати?
<laughs> Добре, що в нас вже город прибраний, залишилась одна там морква, ну то ми її там, то вже можна сказати, що город у нас е, свободний, да? Морква і помідори. Ми вже назакатували, ми вже наче заготовили собі на зиму, вже то можна поросятам віддавати.
Осталось свиней годувати.
Да, нам залишається тільки годувати поросят. Ну, виходний день, звісно, діти приходитимуть до нас. Дениска з Кирюшею будуть ночувати у нас, як завжди. Але чим доросліше, тим менше ходять до бабусі з дідом. Друзі вже в них.
Ще трохи й полетять з гнізда, і ти їх не побачиш.
Все може бути. Я не привикша ходити так пішки багато, я ног не чую.
На Новий год.
Після такої поїздки ног не чую. Але нічого, все добре. Ми давали інтерв'ю, у нас було е, телебачення Черкаське суспільство, чи Суспільство Черкас. Наша мама Інна, Денис, Кіра, всі дають інтерв'ю про школу. Ми це поклали, у нас там є цей ролик, є в плейлистах. Так що, якщо хто бажає, можете зайти у плейлисти і подивитися. Добре, друзі, всім пока, всім до зустрічі на каналі. Всім пока.